Звичайний гараж у селі Чагор Чернівецької області напередодні свята Периберії на двадцять днів перетворився у маланкарську майстерню. Тут не знають відпочинку ні удень, ані вночі.
З двадцять другого грудня зранку до ночі кожного дня плотну до роботи, пару годин поспали, зранку прийшли і далі до роботи.
Чагорські умільці, майстри маланкарського тюнінгу щороку примудряються перетворювати звичайний транспорт на автомобіль для маланок. Тепер створили макет єгипетського сфінкса.
Того року ми робили спартанців, поза того року робили бочку нашого пива, велика була так само. Ще, ще рік назад ми, ми робили, а паровоз був Сталіна великий. Це піраміда Сфінкса, робилась вона металевий каркас зі споду, і зверху це все пінопласт і будівельна піна.
Сфінкса повезе старенький газ. Сама скульптура не важка, але габаритна, майже десять метрів завдовжки, тому їхати потрібно обережно.
двадцять-тридцять кілометрів більше. Скоріше на Маланку і не потрібно, щоб люди бачили, дивилися, то от така от оптимальна швидкість.
На автівці хлопці розмістили десять музичних колонок. У кузові будуть їхати й самі маланкарі, переодягнені у єгипетських богів та царів. Костюми шили ексклюзивні, для кожного окремо.
Ну, от якось таким чином мають виглядати воїни Анубіси, як бачите.
Чаклували біля сфінкса одинадцять маланкарів у вільний від роботи час. Хтось із них працює автомеханіком, хтось підприємець. Усі майстри інвестують власні кошти у таку справу, адже, кажуть, це для них азарт – дивувати буковинців сучасним виглядом Периберії. Щоправда, від добровільних пожертв буковинців маланкарі не відмовляються. Також із своїм творінням і цьогоріч братимуть участь у фестивалі Маланки, який буде проходити п'ятнадцятого січня у Чернівцях. Торік хлопці вибороли у фестивалі друге місце, вигравши тридцять тисяч гривень.